Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатинка, тепла в мене кожушинка, і мені зимові дні зовсім, зовсім не страшні.
Ну, а це їжачок. Їжачок-хитрячок гострі голки має, на них яблука, гриби швидко натикає. Їжачата з нетерпінням всі його чекають, своїй мамі їжачисі вдома помагають.
Я вухастий ваш дружок, у мене сірий кожушок, куций хвостик, довгі вуса. Я усіх, усіх боюся.
Заєць їсти схоче, то недовго дума. У город заскоче і капусту хрума. Хрума і навколо скоса поглядає, чи нема нікого, чи не йде хазяїн. Він в гаю гуляє, п'є з трави росицю, скоса поглядає, чи не йде лисиця. А гризе морквину, також зирка в боки. Ось чому став нині зайчик косоокий.